Брали участь у боях проти України на Харківському та Луганському напрямках. За матеріалами Служби безпеки України засудили двох ворожих вояків. двадцятитрирічний снайпер-радіотелефоніст Михайло Янко, громадянин Російської Федерації із Донецька, воював в одному з підрозділів так званої Д Н Р.
Мне позвонил мой куратор из
Мені подзвонив мій куратор з інституту і сказав, що потрібно з'явитися у військкомат, тому що з інституту зняли бронь, і на всіх студентів прийшли повістки, видали звання рядовий, видали посаду снайпер-радіотелефоніст, потім після цього видали форму, каску сорок четвертого року.
сорок четвёртого года.
У ворожому війську бойовик відповідав за польовий зв'язок та забезпечував пропускний режим на блокпостах. Потрапив у полон. Суд засудив його до чотирнадцяти років позбавлення волі.
Брав участь у бойових діях під селом Бобрівка, де мобілізованих з окупованих територій України російські війська кинули у бій як гарматне м'ясо. Вони повинні були провести розвідку боєм, викликати вогонь на себе для того, щоб двадцять п'ята бригада Збройних сил Російської Федерації змогла виявити позиції Збройних сил України та завдати по них удару. Бойовик потрапив у полон разом зі своїм взводом під час звільнення Збройними силами України селища Момотове на Харківщині, коли їхній ворожий підрозділ втратив бойове управління та зв'язок зі своїм штабом.
Ще один бойовик Нікіта Хрипко, засуджений на п'ятнадцять років. Він уродженець Антрациту, жив у Луганську, де його мобілізували співробітники так званого Ем Ге Бе. Коли Збройні сили України вели тяжкі бої за оборону Рубіжного, бойовика було поранено. Він кілька діб переховувався в лісах, де його врешті і знайшли українські захисники.
Враховуючи той факт, що бойовик є громадянином України, його засуджено за державну зраду. Доля цих засуджених – це яскравий приклад того, що робить Російська Федерація на окупованих нею територіях. І це застереження для усіх тих, хто кличе Російську Федерацію, йде на референдуми, отримує російські паспорти, тому що єдине, для чого потрібні люди на окупованих територіях Російської Федерації, це ресурс. Ресурс, який вона кидає в горнило війни, абсолютно не рахуючись ні з якими людськими чи гуманними інтересами.
Досудове розслідування здійснювали слідчі управління Ес Бе У в Івано-Франківській області. Обвинувачення в суді підтримувала Івано-Франківська обласна прокуратура. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.